Що зараз робиться в соцмережах? Всі один одному пересилають одне і те саме. Пенсії піднімуть на двісті гривень, а потім ще на двісті, а потім аж ще на сто. І люди питаються, та що це взагалі таке? Це репетиція підвищення, ну чи репетиція просто якогось знущання? І от чесно вам скажу, я сам як людина, яка уважно слідкує за всіма цими документами, відкрив постанову номер сімсот сімдесят чотири і теж присів. Бо цифри ну дуже там скромні, а реакція людей зрозуміла і абсолютно справедлива. Тож, дорогі мої глядачі, сьогодні хочу поговорити з вами по-людськи, як завжди, як з рідними, без пафосу, без офіційної мови. Бо йдеться ж не про папери, а про вас, і про наших батьків, і про всіх нас разом, дідусів, бабусів, сусідів, знайомих. Про людей, які відпрацювали по тридцять-сорок років і зараз отримують добавки, яких ледве вистачає на дві буханки хліба та пляшку молока. Ви знаєте, почнуть зараз писати коментарі, я впевнений, що ти говориш, не нагнітай і тому подібне. І я зрозумів, ви знаєте, хто це пише? А це пишуть люди, які замовчують правду і ніяк не хочуть, щоб в Україні була відома правда. І це часто руські боти, там всілякі, то все наші вороги пишуть коментарі такі, і я розумію, це не повинно зупиняти. Ми повинні знати правду. Тож присідайте, зараз будемо говорити все так, як є. Я вас вітаю, друзі, вітаю всіх глядачів і запрошую, хто ще не підписався, підписуйтеся. Тут ми говоримо про правду, але майте на увазі про таку, як вона є насправді, а не просто, що потрібно людям почути. Я тут розбираю фахово все по суті, щоб воно допомагало, а не просто так. Вибачайте за відступ, дивіться, друзі. Давайте вже по черзі. І давайте разом розберемося, що там у тій постанові номер сімсот сімдесят чотири. Чому вона вибухнула саме зараз і чи дійсно ці плюс двісті гривень щось змінять? І в чому справа тут? Почнемо з головного і чому всі зараз в шоці. Бо документ ухвалений був ще двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, а люди масово дізналися про нього лише зараз. Бо соцмережі розірвали короткі фрази: підвищення на двісті гривень, ще на двісті, потім аж ще на сто. І все, гнів, нерозуміння, обурення. І, чесно кажучи, я це все розумію. Ну от скажіть мені, як можна не обуритися, коли ціни в магазинах ростуть швидше, ніж дріжджі на Великдень, а тобі додають суму, яку навіть тролейбус зараз дорого проїхати і не оплатити. Давайте поговоримо просто от відверто. Дивіться, я знаю, я розумію вас. Розумію пенсіонерів, які чують про ті плюс двісті гривень і кажуть: сину, ну це ж просто смішно, це не допомога, це знущання.
І я з вами погоджуюся, але все ж таки давайте розберемо, що конкретно в цьому документі. Дивіться, що таке постанова номер сімсот сімдесят чотири. Це трирічний план підвищення соціальних виплат на дві тисячі двадцять шостий, на дві тисячі двадцять сьомий і дві тисячі двадцять восьмий роки. Там чітко прописано не відсотки, не якісь формули, а конкретні суми у гривнях. І от саме ці суми й наробили такого шуму. Мінімальна соціальна виплата – це для людей без повного стажу або з інвалідністю. Зараз дві тисячі триста шістдесят одна гривня, і вона була заморожена два роки. Що буде? Дивіться, дві тисячі двадцять шостий рік, дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні буде, плюс двісті три гривні. Вірніше, двісті три, а не двісті гривень. От. дві тисячі двадцять сьомий рік буде дві тисячі сімсот сімнадцять гривень, це така доплата. І дві тисячі двадцять восьмий рік це дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Чесно, це менше, ніж витрачаєш на ліки за один похід в аптеку. Дивіться, мінімальна пенсія за стажем сьогодні три тисячі двадцять три гривні. Підвищення які будуть? У дві тисячі двадцять шостому році буде три тисячі двісті вісімдесят вісім гривень плюс двісті шістдесят п'ять гривнів. У дві тисячі двадцять сьомому році буде три тисячі чотириста вісімдесят дві гривні. У дві тисячі двадцять восьмому році це три тисячі буде шістсот шістдесят сім гривень. Три роки плюс шістсот сорок чотири гривні. Ну скажіть, це серйозно? Я думаю, що не дуже. От максимальна яка пенсія, дивіться, вона дорівнює десять мінімальним. У дві тисячі двадцять шостому році буде двадцять п'ять тисяч шістсот сорок гривень, плюс дві тисячі тридцять гривень. Хоча є шанс, що під час реформи ці обмеження взагалі знімуть. Тепер трохи реального життя, бо без цього цифри нічого не значать. Я хочу навести вам три реальних приклади, як кажуть, з нашого двору. Дивіться, перший приклад був пані Олена, сімдесят два роки. Понад сорок років попрацювала вчителькою, пенсія трохи більше три тисячі гривень. Каже так: сину, я коли чую про ті двісті гривень, я вже не знаю, плакати чи сміятися. Раніше за ті гроші могла купити торбинку продуктів, а тепер дві пачки крупи і кефір. А от як такій людині пояснити, що це державна допомога така? Дід Василь, дивіться, вісімдесят один рік чоловіку, живе сам, стаж великий має. Комуналка взиму дві тисячі чотириста гривень у нього, а пенсія три тисячі двадцять три гривні. І він сказав, та я більше плачу за світло і газ, ніж мені додають. То що це таке? Це підтримка. Ви знаєте, і я не знайшов, що відповісти. І останній приклад – це пані Марія, шістдесят дев'ять років жінці. Інвалідність другої групи, частину пенсії витрачає лише на тиск і серце, як кажуть. Дивіться, каже так, я навіть на двісті гривень не можу купити всі ліки, які маю пити. То як мені радіти? Ось вона реальність наша, не таблиці, не розрахунки.
А люди, чому цей документ став таким, знаєте, вірусним саме зараз? Є три причини, друзі. Це, дивіться, новий уряд має бути, можливо, ну не знаємо ще, а документ ще старий. У людей створилось враження, ніби щось, знаєте, приховали. Ціни на життя ростуть надто швидко. Будь-яка розмова про пенсії, як сірники у сухому лісі, як кажуть, і все. Обіцяна нова пенсійна реформа, уряд обіцяв за сто днів підготувати нову методику прожиткового мінімуму. І всі чекають, бо хочуть зрозуміти, ну що ж далі? Ну де ж те все? Дивіться, прожитковий мінімум, от де найголовніша правда. Наш прожитковий мінімум зараз це не прожитковий, а виживальний. Ви знаєте, важко про це говорити, але я говорю так, як є воно. Міністр соціальної політики Денис Улютін пообіцяв, за сто днів зробимо нову реформу. І це важливо, бо якщо формулу змінять, то зміняться і пенсії, і соціальні виплати, і доплати, і багато іншого. А тепер, ви знаєте, моя особиста думка просто по-чесному. Друзі, ну скажіть, хіба це нормальна надбавка двісті гривень? Це, це не дає можливості купити повну сумку продуктів, не покриває витрати на ліки, не допомагає із комуналкою, не компенсує зростання цін. Але є і інший бік. Ці цифри не пусті слова, не обіцянки на папері просто. Це вже затверджено, вже буде виплачуватися, вже закладено в бюджет. Так, мало, друзі, так несправедливо, так, ми всі чекали більшого. Але це лише тимчасовий крок перед великою пенсійною реформою, я так надіюсь, яку мають презентувати найближчим часом. І от саме вона може змінити ситуацію вже по-справжньому. Підсумовуємо так, простими словами. Постанова номер сімсот сімдесят чотири – це не реформа, це тимчасовий трирічний план, поки готують головні зміни. Я це реформою назвати не можу, бо вона передбачає головні зміни. Дивіться, передбачають такі: мінімальна пенсія три тисячі двадцять три гривні, а має бути три тисячі шістсот шістдесят сім гривень, ну вже хоч так. І мінімальна соцвиплата дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а має бути дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Максимальна пенсія до двадцять п'ять тисяч шістсот сорок гривень. А прожитковий мінімум буде перераховано за новою методикою тепер. Небагато, але це хоч уже затверджено, ви знаєте, і гарантовано. Дорогі пенсіонери, я знаю, як вам важко, і знаю, як образливо виглядають ці смішні надбавки. Але, будь ласка, тримаймося, не опускаймо рук, ми разом пройшли вже багато і пройдемо і це. А я завжди буду поруч, буде свіжа інформація, одразу вам скажу. Я з вами, і ми разом дочекаємося, я думаю, швидко вже кращих новин. І вірю, що нова реформа принесе реальні відчутні зміни, а не двісті гривень, а справжнє буде підвищення. Друзі, дякую вам за увагу, за вашу мудрість, терпіння і добро. Бережіть себе і своїх рідних. Хай вам щастить. Скоро почуємося. На все добре вам.